Вітаю вас! Зараз в просторі дуже багато інформації щодо того, що буде припинення війни не сьогодні, завтра, не завтра, післязавтра. Але я не знаю, дивлячись з моїх розкладів, те, що бачу, те, що відчуваю, то не дуже в це мені віриться. Але давайте разом з вами перевіримо, чи буде припинення вогню навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть, будь ласка, чи відбудеться повне припинення обстрілів України навесні дві тисячі двадцять п'ятого року? Ой. Ну, тут, скоріш за все, кажуть не про повне припинення, а про підвішений стан, тобто про заморозку, для того, щоб знову з новими силами піти трошечки пізніше, десь через місяців дев'ять-дванадцять, скажімо так. Але дивіться, вони хочуть припинити наразі, а просто трошечки підви-, підвісити, тому що вже весь світ, а, давайте, давайте, закінчуйте, йдіть на якісь мирні переговори, давайте трошки заморозимо, вже всі стомилися. І якось дуже багато зараз а, сперечань, дуже багато розмов щодо цього. А, і всі начебто, знаєте, ось є, є якийсь план, ось давайте всі разом станемо, коло нього потанцюємо, зробимо якісь там танці з бубнами і все, і скажемо до, до побачення. І начебто і вирішується це питання, але для України це, знаєте, це, ну, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Бо дає якусь нам надію, надію, але повного гаранта нам ніхто не дає. По сімірочки кубків, ну, це таке затуманення, затуманення повністю сімей, затуманення повністю українців. Ну, таке щось. Давайте ще на цьому перевіримо, так? Чи буде, чи буде припинення обстрілів України навесні дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде повне припинення обстрілів України навесні дві тисячі двадцять п'ятого року?
Що я вам можу сказати? Знову виходить таке, що, знаєте, е, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Так, є багато суперечок і е, не можуть ніяк договоритися. Чому? Бо є ще невирішене питання з, з минулого. І знову ж таки, навіть ця колода каже, що це все намагаються привести до такого, до підвищеного стану. А потім, начебто, згодом всі друг друга пере, перелюблять, обіймуть і скажуть, ну все, забили, все, що було, то вже загуло. Ну, я, на жаль, не бачу. Я бачу, що буде тут, скоріш за все, я б взяла так, вісімдесят п'ять відсотків це того, що буде заморозка війни. Але я не бачу, що Україна погодиться на це, на цю заморозку. Тому ось так.